Моє спостереження в тому, як змінились наші стосунки, коли ми почали застосовувати такий digital detox. Саме в цей період я усвідомила, що ми стали більш відкритішими, стали більш глибше пізнавати один одного, особливо в іграх, коли ми граємо в настольні ігри не просто для розваг, а і ми граємо в гру, яка саторі, яка така глибинна, на пропрацювання образ різних блоків. І саме в цій грі вона психологічна, ця гра, по методу Коліна Тіппінга, саме в розрізі радикального прощення, вона надзвичайно глибока, надзвичайно пізнавальна по відношенню один до одного і допомагаюча. Вона дуже допомагає нам в стосунках, тому що кожен з нас пропрацьовує ті блоки і проекції один на одного, які ми створюємо, те, що нам не подобається, те, що нас тригерить в один одному, ми їх пропрацьовуємо в грі, і тут якраз йде елемент відкритості, тому що ця гра, вона так побудована, що ти не можеш тут схитрити, тебе все одно викине на початок, або в духовний самообхід, або в ще щось, ти не можеш її так просто завершити. І це та гра, яку потрібно почати від початку країни жертв до кінця, до саторі, тому що по-інакшому вона не працює, не допомагає.